Добрий день! Сьогодні ми починаємо вчити нові слова і нову тему. І тема у нас предмети гігієни. Які ж це предмети гігієни? І перше слово, яке сьогодні будемо вчити, це мило. Мило. Можна мило, можна мило. Мило. Рушник. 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 Наступне слово зубна щітка, зубна паста. Зубна щітка, зубна паста. Зубна щітка, зубна паста. Душ. Що таке душ? Душ. Я люблю митися у душі. Ванна. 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 Шампунь. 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 Фен. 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 Туалетний папір. Туалетний папір. Папір. Унітаз. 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 Сьогодні багато нових слів ви побачили жестами, почули. Але прошу вас запам'ятати одне слово мило. І завтра ми будемо його читати, говорити, будемо мити руки. А ще дуже важливо знати, що вода нам допомагає завжди бути чистими. Давайте усі разом подякуємо водичці, що ми можемо пити, що нам можна митися, що чистити зубки треба вода. І давайте вивчимо друге слово сьогодні. Вода, вода, вода.
Подякуємо водичці дома, подякуємо водичці в річці, в морі, в крані. І я дякую вам за сьогоднішній урок. До побачення!